Виконуємо номер 702 із підручника Алгебра 7 та номер 32.33 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть тотожність і дві тотожності. Приступаємо до виконання. Спрощуємо одночергово ліву і праву частину нашої тотожності. Піднесемо до квадрата суму і піднесемо до квадрата різницю. У правій частині помножимо на 2 кожне із чисел в дужках. Розкриємо, іншими словами, дужки. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. У правій частині отримаємо 2а квадрат додати 2b квадрат. Зводимо подібні доданки у лівій частині. А квадрат додати а квадрат – це буде 2а квадрат. 2аб відняти 2аб взаємознищується. І b квадрат додати b квадрат буде 2b квадрат. Отримали 2а квадрат додати 2b квадрат у лівій частині і 2а квадрат додати 2b квадрат у правій частині. Тотожність доведено. Завдання друге у нас. Спрощуємо тільки праву частину, ліву переписуємо. М квадрат додати n квадрат. Піднесемо до квадрата суму. Це квадрат першого виразу додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Переписали, відняти 2mn. Зводимо подібні доданки. М квадрат переписали, 2mn мінус 2mn – це 0. І залишається у нас у лівій частині m квадрат додати n квадрат і у правій m квадрат додати n квадрат. Тотожність доведено. Ліва частина дорівнює правій. Номер 702 із підручника Алгебра 7 та номер 32.33 із підручника Математика 7 виконано.